Суд заарештував українські активи російських олігархів Михайла Фрідмана, Петра Авена та Андрія Косогова вартістю більше сімнадцяти мільярдів гривень. Про це повідомила прес-служба С Б У. Ця трійця входить до найближчого оточення Путіна та особисто фінансує збройну агресію Р Ф проти України. Щоправда, це не завадило олігархам володіти бізнесом у нашій країні, який вартує мільярди гривень. Суд наклав арешт на двадцять компаній та фінансово-кредитних установ, якими росіяни володіють як кінцеві бенефіціари або через підконтрольні офшорні компанії. Зокрема, Фрідману і його партнерам в Україні належали Сенс-банк, раніше Альфа-банк Україна, компанія «Альфа-страхування», виробник мінеральних вод Моршинська і Миргородська, а також частку у мобільному операторі «Київстар». Рік тому суд заарештував Моршинську, а наприкінці липня уряд уже націоналізував Сенс-банк. Тож у Фрідмана та його партнерів в Україні залишився тільки один великий актив – мобільний оператор «Київстар». Юридично права власності на «Київстар» належать нідерландській компанії, яка своєю чергою належить бермудському офшору, кінцеві бенефіціари якого Фрідман та Косогов. У Росії Фрідман випускає сухпайки, одяг та іншу продукцію під торговим знаком «Армія Росії». Усе це постачається загарбникам на передову. Також олігарх неодноразово організовував збір допомоги для потреб військових Р Ф. Його страхова компанія взяла на себе страхування військової техніки, життя і здоров'я окупантів на фронті. Також вона забезпечує усі страхові потреби Росгвардії. При цьому страховку від фрідманівської «Альфа-Груп» досі можна купити і в Україні. Ну а через банк «Альфа» проходить фінансування загарбницьких проєктів Кремля.